Ми жоден підрозділ не збільшили апарата, деякі підрозділи зменшили. Але із складу поліції, яка підпорядковується голові, ну, чи то начальнику поліції в Закарпатській області, вивели підрозділи боротьби з незаконним обігом наркотиків. Вони в стадії реформування і на протязі там, п'ятдесят п'ять днів, вроді, осталось, створять департамент окремий підпорядкування голові Національної поліції. І, ймовірніше всього, кущовим базовим підрозділом буде місто Львів. Таким чином, західний регіон, це Львів, Прикарпатська область і Закарпатська область, тобто Івано-Франківська і Закарпаття, буде, буде мати одну складову в боротьбі з наркотиками, що дає можливість займатися транснаціональними наркотиками і каналами наркотрафіку. Тому що неефективність праці простого працівника боротьби з наркотиками в районному підрозділі була неефективна. Ви бачили самі, ну кого там документували? Документували факти збуту наркотиків, документували факти вживання наркотиків, чи то зберігання наркотичних речовин. Менш ефективно, менш ефективно задіювались механізми документування контрабанди наркотиків або наркотрафіка із Західної Європи в Східну, а і так, що в зворотньому шляху, з Східної на Захід. Різні види наркотиків мають різне джерело походження та свій трафік. Також в пряме підпорядкування голови Національної поліції вивели підрозділ економічної поліції. В штаті У М В С Закарпатської області було шістдесят три посади працівників У П З С Е, ну, ще в старішому розумінні Б Х С С, там, хто там, кому в який період часу більш лучше розуміння. На сьогоднішній час створюється підрозділ на базі Закарпатського підрозділу в кількості дев'яносто працівників, які будуть займатися економічною злочинністю і прямому підпорядкуванні голові Нацполіції, що унеможливість, на думку законодавця, будь-якого впливу з боку місцевої влади чи там керівництва місцевої поліції. Ну, негативного мається на увазі.
Жоден там представник бізнесу місцевого або там якихось структур не зможе вплинути на оперативну та розшукову діяльність цього підрозділу. Як анонсували міністр і голова Національної поліції, окремим складовим буде підрозділ кіберзлочинності. До речі, із діючих працівників У М В С тільки два працівника пройшли конкурс і будуть зараховані в склад кіберпідрозділу. Тільки два із діюч-, із бувших міліціонерів. Всі інші вакансії на конкурсній основі займуть конкурсанти, які подали заявки, анкети електронною формою з цивільної молоді. Ну, найбільше це випускники УЖНУ, Львівського університету та інших. Ми надіємося, що цей підрозділ, він скрізь в Європі, він значно потужний, він виконує гораздо більш ефективну роботу, чим виконувався тут у нас в У М В С. І ми тільки, тільки за те, щоб більш ефективно вони працювали в боротьбі з кіберзлочинністю. На, наразі прості громадяни бачать в цій ситуації, ну, такі види шахрайств, як з банківськими картками, чи там не дуже звично для кіберпідрозділу. Вони займались тут у нас в М В С розкриттям чи попередженням шахрайств під такими приводами, як дзвонки батькам серед ночі, там ваш син в міліції, прокуратурі, там еще в каких-то правоохранительных органах, несите деньги. Тобто ці злочини, вони мають такий місцевий характер в Україні. Ну, може, там ще в якихось пострадянських республіках в Європі. Попробуйте в Словакії зателефонувати батькам і скажіть: мамо, ваш син в поліції, несіть там п'ятсот євро. Чи понесуть батьки? Я не впевнений, що вони там будуть нести, як тут. Тобто це такий наш характер, такий прояв корупційності срабатує ментально в громадян. От. Цими видами злочинів буде займатися кримінальна поліція у Закарпатській області, а кібери повинні робити те, що вони потрібні робити. Підрозділ поліції охорони. До речі, це єдиний підрозділ, який законодавець не обмежує в кількості, тому що кількість поліцейських взагалі обмежена рішенням про створення нас поліцією, і там є конкретна кількість осіб зазначена. Менше можна, більше ні. То підрозділ поліції охорони не має крайньої межі найманих працівників.
Міністр виражає думку, що реформування і реорганізація підрозділів міліції на залізницях, під, за ними йдуть підрозділи, охоронні підрозділи на залізницях, охоронні підрозділи на газонефтепроводах, охоронні підрозділи на шляхопроводах або інших там, ну, мережах, а також підприємствах, які мають для держави значення там, військове там, чи якесь важливе, будуть переводитися або рекомендовано буде власникам цих підприємств переходити на договірні відносини з професіональною поліцією охорони. Тому ця новела про те, що кількість працівників найманих не буде обмежена, і має рацію. Ну, вона не буде безкінечна, тому що ринок сам буде вимагати кількість працівників підрозділів поліції охорони. Новела в тому, що фахова охорона гораздо справніше працює, чим якась там менш потужна. Ну, тобто це умови ринку з умовами війни. Якщо залізниці заробляють гроші, а міліція їх охороняла безоплатно, це, мабуть, неправильно. Це залишки від попереднього політичного устрою держави. Далі. В Національній поліції не буде таких підрозділів, які не несуть основну нагрузку поліцейську. Це підрозділи медичного забезпечення. Деякі підрозділи, деякі функції дозвільної системи, деякі функції, які надавала, наприклад, ну, в старому розумінні МРЕО, да, там, реєстраційний підрозділ. На сьогоднішній день МРЕО не працюють, ну це тимчасово, вони там закінчують видавати там посвідчення, реєструвати, але день-два і це буде пряме підпорядкування центральному апарату. Їх виводять із порядкувань наших обласних. Так само з дозвільною системою. Ми другий день не ви-, тільки закінчуємо видачу дозволів, на які надали ми дозвола до шостого листопада. Після шостого листопада ми не проводимо реєстрацію і видачу, тому що законодавець ще не направив нам весь перелік документів і нову структуру реєстрації зброї в тому числі. Але це тимчасово, декілька днів, я думаю, питання зніметься.
І в прямому підпорядкуванні голови Національної поліції будуть підрозділи патрульної поліції. На прикладі цих двохсот п'ятдесяти юнаків та дівчат, які зараз навчаються, вони формально на декілька днів введені в наш штат, через два дні ми їх виведемо, і вони будуть в прямому підпорядкуванні голові, структурно призначений заступник голови, це керівник патрульної поліції Фацевич. Він напряму буде керувати цими підрозділами. Але в плані взаємодії, відповідно, керівники підрозділів всіх, які виведені структурно, будуть взаємодіяти з місцевою поліцією. Ну, це неможливо розривати. Вибачаюсь. Тепер вернемося до Закарпаття. Спустимося вниз, як то кажуть. В Закарпатській області ми анонсуємо, це основне, що я хочу вам сказати, анонсуємо створення нових підрозділів територіальних. До сьомого числа у нас було дванадцять районних підрозділів, як я вже казав, тепер буде п'ять кущових підрозділів поліції. Приблизно за такою схемою реформується і прокуратура, буде п'ять кущових прокуратур. Територіально вони співпадають. Це Ужгородський відділ поліції, в склад якого буде входити Ужгородське районне відділення поліції, буде обслуговувати сільську місцевість, пригород, Перечинське відділення поліції і Великоберезнянське відділення поліції. Враховуючи специфіку Закарпаття і те, що декілька років, я вже не пам'ятаю скільки, ну, чотири чи п'ять років назад було ліквідовано постановою Кабінету міністрів ряд районних підрозділів міліції в Закарпатті, ми маємо позитивний і негативний досвід роботи в цих місцевостях, де ліквідували районні підрозділи міліції. Тобто в Великоберезному, Мукачівському районі і Воловці. Це ми маємо досвід. В більшості областях то цього досвіду немає. Як позитивних сторін, так і негативних. Враховуючи це, ми відродили Великоберезнянське відділення поліції, тому що відсутність чергов-, цілодобової чергової частини не дало змогу ефективно реагувати на звернення громадян. Але є позитивний опит в роботі того, що в цих відділеннях, тобто в Ужгородському району, Перечинському району і Великоберезнянському, не буде таких посад поліцейських, які виконують допоміжну функцію, а не основну. Тобто штабні підрозділи розформовані, бухгалтерія розформована, І Т Т буде одне, конвойний підрозділ значно збільшать. Ми вводимо в ці в районні відділки поліції суто практичні посади. Один керівник, чергова частина, яка забезпечує цілодобовий прийом громадян, направлення нарядів, а також збереження і охорона зброї. Вводимо чергові частини, в чергові частини кімнати зберігання зброї, що дає можливість не їздити трафіком кожне утро працівникам за двадцять-за тридцять кілометрів отримати зброю, заступити на чергування, там провести інструктаж, що, що витрати нафти, моторесурс транспорта і задіяння, ну, фізичного часу працівників. Це будуть робити на місцях. Але ці підрозділи будуть носити суто практичну роботу. Працівники дільничих поліцейських, інспекторів, поліцейські інспектори, він так називається, працівники кримінальної міліції та слідства. Крапка. Вони будуть на місці працювати і не будуть прив'язуватися ні до кого, ні до чого. Тільки процесуально слідчі будуть прив'язуватися до процесуального керуючого від прокуратури. Прокуратура йде на такі самі, е, шлях, такими самими шляхами, і це зменшить нагрузку на лишню роботу працівникам і збільшить час, скоротить час доїзду до, до громадян і обслуговування їх. Далі. Слідуючий кущовий відділ поліції – це Мукачівський. В його склад буде входити Мукачівське відділення поліції, Свалявське відділення поліції і Воловецьке відділення поліції. На прикладі, от голова Воловецької районної адміністрації, вона жінка така, ну, чи райради вона, адміністрація. Вона перше, що коли зі мною познайомилась, вона каже: верніть нам міліцію. Тому що на той, на той час було в складі е, відділку дев'ятнадцять посад, фактично було чотирнадцять працівників, фактично на чергуванні після чергування, там десь на задіяння охорони громадського порядку в Воловецькому районі фактично залишалось, ну, не більше восьми-дев'яти працівників на добу, і то в денний час, а на ніч залишалось тільки там три чоловіка, які, ну, якби два виклики, то й не співали.
От. Враховуючи те, що ми йдемо ближче до громадян, ми повертаємо Воловецьке відділення поліції з невеликою кількістю, штатний розклад буде п'ятдесят чоловік, але враховуючи, що це всі практичні працівники, це буде дуже добре. Ми вер... Майже в кожний населений пункт вертається міліціонер. Слідуючий відділ поліції – це Берегівський відділ поліції, Кущовий. В нього буде входити одне відділення Виноградівське і сам по собі Берегівський район. Але враховуючи специфіку Закарпаття, ми більш якийсь там дрібніший розподіл робити неефективно, і якісь інші райони приєднувати сюди, там, чи не, ну, перепорядковувати, підпорядковувати не потрібно. Тому загальна чисельність цього великого кущового підрозділу буде двісті п'ятдесят осіб, із яких сто десять буде номінально в Виноградовському відділенні і сто сорок в Берегівському. Це оптимальні цифри. Побачимо з часом, чи це ми правильно зробили. Хустський відділ поліції, Кущовий. В нього буде входити таке складне територіальне таке об'єднання, як Іршавське відділення поліції та Міжгірське відділення поліції. Але ми собі враховуємо, що забираємо посади, ліквідовуємо посади, або за рахунок цих, не ліквідовуємо, за рахунок посад, які не прямо пов'язані по роботі з населенням, ми всіх поліцейських виганяємо в люди, даємо їм функції спілку, ну, ті посади, які приносять іменно ефективність при роботі з населенням, прийняття заяв, розслідування злочинів та затримання, розшук та затримання злочинців, інші допоміжні функції забираються. Це кількості буде достатньо, на нашу думку. І останній кущовий підрозділ – це Тячівський відділ поліції. Тут є новела. Ми вводимо нове відділення поліції Дубівське. Територіально воно розташовано в горній місцевості Тячівської, Тячівщини і буде охоплювати п'ятдесят чотири тисячі триста громадян. Оце Дубівське відділення. Тому що ми розуміємо, що Тячівський район, вам відомо, самий здоровий сільський район України. Там близько двісті тисяч населення, і це селяни. Ну, це за статусом селян, вони розкидані по всій горній місцевості, і обслуговувати з Тячева іноді було нам доїжджати чотири-п'ять годин, тільки прибуть на виклик. чотири-п'ять годин. То для того, щоб ми це зменшити, Трафік доїзду ми вводимо Дубівське відділення поліції з штатною чисельністю двадцять дев'ять чоловік. Це суто начальник і заступник, остальні це патрульні поліцейські, кримінальна поліція і слідче відділення. От, ну і чергова частина, дев'ять чоловік. Е, якщо цієї кількості поліцейських буде недостатньо, враховуючи хоч і велика кількість населення, але там незначна кількість заяв і звернень була. І тут ми маємо палку о двох концах. Появиться мілі-, поліцейський, чи збільшиться довіра громадян, чи збільшиться кількість викликів, ми собі ставимо запитання. Якщо збільшиться кількість викликів, значить нам треба буде ким-то це обслуговувати. Ну і ефективність роботи. Ну і також Рахівське відділення поліції, воно буде охоплювати весь Рахівський район. Воно залишається велике в складовій чисельності дев'яносто дві особи, враховуючи те, що ми не вводимо в Ясінському регіоні, в Ясінях відділення поліції, щоб не створювати лишніх посад чергових. Тобто, ну що таке чергове? Ми на базі Ясінського відділення міліції такий потужний курс зробимо, без чергової частини, збільшимо кількість дільничих та працівників карного розшуку і введемо пару посад слідчих. Якщо це буде ефективно, ну це такі новели. В Дубовському відділенні вводимо чергову частину, в Ясінському не вводимо. Весь цей штат поліції Закарпаття тимчасовий. Голова поліції, законодавець нам дають якийсь час на апробацію, на виявлення недоліків, помилок. Все буде залежати якраз від вас, тому що громадян ви чуєте не менше, чим ви, чим ми, і ви доведете до нас ті негаразди, які будуть робити працівники поліції, чи ж ми будемо дивитися об'єктивно причини яких-то негараздів і приймати реагування по суті. Десь будемо збільшувати кількість, десь зменшувати. Голова Національної поліції дозволяє керівнику поліції регіону звертатися з зміною штатної чисельності в територіальних відділах та відділеннях. Ми не маємо права збільшити чисельність загальну, але ми маємо право ініціювати перед головою Національної поліції зміни кількості працівників поліції з одного підрозділу в інший, з одної служби в іншу, що дасть змогу швидко усувати недоліки, які можуть виникнути при роботі з населенням. І ефективність, по суті, самої роботи поліції – це кількість розкритих та розслідуваних кримінальних проваджень, направлених до суду, засуджено реальної міри покарання чи та всіх видів покарання злочинців.
І насамперед зменшення кількості злочинів на території. Сама новела зміни міліції в поліцію передбачає не количественну ефективність, там плюс один злочин від попереднього періоду розкрито, чи плюс один більше затримано злочинців, а наоборот, зменшення злочинності в регіоні буде той фактор, який буде сприяти в якості роботи міліції. Шляхом де профілактики, а де реальної роботи кримінальних підрозділів. Затримання і знешкодження. Слідуючий блок питань, який я хотів би наголосити, ця реформа несе відповідно і не тільки скорочення, а й, як кажуть, юридичний орган М В С У М В С Закарпатської області перестав існувати шостого числа. сьомого числа в десять тридцять п'ять там ми зареєстрували новий юридичний орган, це Національне управління поліції Закарпатської області. Тому всі працівники міліції, всі до одного, звільнені шостим числом із організації, яка перестала існувати. Сьомим числом після створення юридичного такого органу, як поліція в Закарпатті, ми почали формувати накази про призначення працівників на посади В О поліцейських і переатестацію їх на спеціальне звання поліції. В низових, в рядових званнях є невелика зміна, відсутній старший сержант, старший сержант, старшина, прапорщик і старший прапорщик поліції не буде. Буде капрал. Таке уніфіцироване. Все остальне звання остаються в Закарпатті всі такі, як є, тому що генерала у нас немає, а генерал буде генерал третього, третього рангу, другого, першого. От така зміна. Генерал поліції. Ну, нам за це не цікаво з вами. Переатестацію працівники будуть проходити кожний. Ідея міністра переатестацію почати з рядового складу чому? Особа, яка пройшла переатестацію, зразу отримує заробітну плату вдвічі більше. Фактично на руки. Якщо зараз міліціонер рядовий отримує дві тисячі чотириста, буде чотири тисячі вісімсот. Якщо майор зараз отримує зарплату близько чотири з половиною тисячі, буде дев'ять. Підходячи із цього принципу, і переатестація починається з рядового складу. Фактично. Ми їх зараз переводимо в поліцію, а переатестацію будемо починати з рядового складу. Для цього нам дається шість місяців по, по державі взагалі.
Зараз розпочата атестація Київської області. Начальника обласної поліції переатестували і призначили в постійний склад поліції. І на переатестації Київщини буде видно термін переатестації, складнощі при переатестації і скільки часу займе взагалі ця процедура. Ну так все. Відповідно, якусь кількість працівників ми вивільняємо і відправляємо на біржу. Як ми підходимо до цієї ситуації? Ті працівники поліції, відносно яких міліції, відносно яких були порушені кримінальні провадження в різних стадіях, досудового розслідування, судового розгляду, всі будуть звільнені, направлені на біржу. При отриманні рішення вони мають право поновитися в посаді через систему атестаційних та поліцейських комісій з збереженням вислуги років. Але є ще така група працівників, яких ми направляємо на біржу праці, і яких ми не хочемо бачити в поліції. Формально немає підстав порушувати відносно них кримінальні провадження, тому що не вистачає ознак всіх. Але це в простому розумінні ті працівники, які були замічені в корупції, замічені в хабарництві, мають негативні показники, тобто недисципліновані і своєю поведінкою тільки дають негатив на роботу підрозділів. Пияки, особи, відносно яких складені адмінпротоколи там, за порушення правил дорожнього руху тяжкі, тобто за вживання алкоголю і так далі. Така кількість працівників немала. Кожен із них має право звернутися до голови ліквідаційної комісії, ще така у нас залишилась структура, яка ліквідовує міліцію, це тривалий час, і переводить майно фізично в поліцію. І голова ліквідаційної комісії буде цим займатися, розглядати скарги, жалоби, відповідати, направляти на атестаційні та поліцейські комісії цих бажаючих повернутися, і це буде колегіально розглянуто. У мене все.